В історичній ретроспективі боротьба за українську державу, за нашу незалежність велася різними методами. Сьогодні зі зброєю в руках ми виганяємо ворога з нашої богом даної землі, боремося за розвал Московської імперії, бо тільки це може бути запорукою незалежності і успішності української держави. А тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли ми ще були студентами, боролися з промосковськими впливами в Україні і московською окупацією, методами тиску на владу, акціями вуличними, протестами, зокрема студентським голодуванням. Тоді студентське голодування, воно не тільки допомогло в перемозі Української національно-визвольної революції, а фактично українське студентство випередило час. Надзвичайно грамотно були виставлені вимоги студентського голодування. Не тільки йшлося про задоволення проблем студентів, наприклад, як порядки в вищих навчальних закладах чи в гуртожитках, але були поставлені глобальні політичні вимоги до української влади на той час. Це була окупаційна влада Московської імперії. Ні союзному договору, геть уряд Масола Кравчука, боротьба з комуністичними впливами, націоналізація майна комсомолу і компартії, рух в сторону здобуття української незалежності. Ці вимоги, вони були не локальними, а глобальними. І саме це в тому числі і допомогло буквально вже в короткий термін досягнути української держави, яка стала незалежною від Московської імперії.